Всім привіт! Привіт усім ті, хто хочуть заработать на криптотрейдингі. Сьогодні я вам покажу свою сделку по біткоїну. Я його зашортив, узяв 6 к 1. Якщо ви хочете навчитися торгувати на фінансових ринках, я навчу вас. Я навчу вас, як правильно аналізувати графіки. Я розкажу вам, як збільшувати прибутки і зменшувати ризики. Цей канал не просто теорія, це реальні приклади з мого досвіду. Так що, якщо ти хочеш навчитися і зарабатувати на крипторинки, підписуйся на мій канал CriptoFX. На 10 доларів, 60 доларів заработав. І так, що я в першу чергу хочу вам сказати. Люди, якщо ви думаєте, що крипта і альтсезон, який був раніше і зараз можна на ньому так зарабатувати, зніміть свої розові очки, бо зараз не можна так зарабатувати на альтсезоні, як раніше. Якщо ви дивитесь блогерів, які вам там показують або розкручують, що можна 20, 30, там, 50, 100 іксов заработать з монети, я хочу сказати, що ви дуже ошибаєтесь. Я би вас назвав чуть-чуть по-другому, да? Ну, я не хочу використовувати такі слова. Зараз, именно зараз, на нинішньому альтсезоні, даже тяжко заработать 10 іксов, щоб ви розуміли. Я на монеті XLM, коли її купляв, скажімо так, по 9 центів, я її продав не по 60 там з чимось центів, я її продав по 33 цента і заробив там, да, своїх там 3 ікса. Я міг заробити, да, своїх там 6 іксов, ну ніяких даже 10 я не міг максимум заработать. А ви знаєте, як монета XLM стрельнула, і вона дуже хорошо стрельнула. Так що, люди, перестаньте слухати тих блогерів, які вам розказують, що альтсезон і там заробіток на крипті це дуже легко, можна заработати усім. Це бред седой собаки чи кобили, як там кажеться. Да? Пойміть, немає того альтсезона і немає уже той крипти, яка була раніше, що вона стріляла і ходила там по тисячі пунктів, да? І тисячі процентів давала. Зараз нема такого. І так, Я вам хочу ще сказати, якщо ви хочете навчитись трейдингу, ви повинні бути дуже дисциплінованою людиною. Якщо ви не така людина, трейдинг не для вас. І оці там супер розкази, да, трейдинг, це там легка жизнь, це там кайф, гроші, машини, там дівочки, да, це все туфта, тому що трейдинг це така рутинна робота, але вона дає свою свободу. Ну, з другої сторони, треба велика дисципліна для того, щоб торгувати. І так, давайте розберемо тепер мою сделку. Чого именно я зайшов в шорт, я вам розкажу і покажу. В першу чергу в нас є оцей ключовий уровень, це зеркальний уровень. Я потім вам покажу, звідки він був сформірований. Дивіться, що я ожидав. Я ожидав тут ложного пробоя і движення вниз. Я бачу, що ціна пробиває, закріпляється вище. Ну, закріпляється вона не дуже гарно, бо ми бачимо цей хвост. Ми бачимо потім оцей бар, проторговочний бар, який каже нам, да, ми закріпились, ми повинні йти вище. Но происходит то, що у нас происходит закріплення ниже, як ви бачите. Закріплення ниже нам указує на те, що оце все движення, оце движення, яке тут происходило, да, це лохотрон, можна так сказати. І я чекаю вже шортового движення. Я бачу, що бар, оцей зелений, виходить вверх, но його не пускають і заганяють ниже, і там до закриття там 30 секунд я открываю сделку в шорт. Я захожу в шорт и ожидаю движения там 1 к 6 хотів взяти. І, як ви бачите, ціна спочатку пішла, вона потім пішла іще раз на ретест нашого уровня, дуже гарно вона ходить, бачите? Потім вона формірує вже понижаючу оцю вершину, ось наша вершина понижаюча, вона не обновляє вже оцей хай. І в нас йде вже шортове движення. Таким методом я взяв 6 к 1. Давайте переключимось на дневний графік, і я вам хочу показати, звідки був сформірований уровень. Як ви знаєте, біткоін, да, там прошив, получається, свої хаї. Уровень можна брати, даже уровень може бути оцей хай дня, оцей лоу дня. Я взяв именно оцей лоу дня. Чого цей лоу дня провів ось його? Бо я побачив, що оцей бар прошив його імпульсом. Дуже хороше імпульсивне движення. Це предпосылка до того, що це зеркальний уровень. І ось моя точка входа і мій take profit. Таке відео у мене вийшло, думаю, Не сильно таке замудренне, якщо вам понравиться, просто поставте лайк. Всім пока-пока.